Я скажу, що якраз перед нашим ефіром був у третій Черкаській міській лікарні, де плануємо в наступному році внести на розгляд депутатам ремонт реабілітаційного відділення. Це якраз про реабілітацію, про те, що ми повинні робити і як вона повинна працювати. Значить, знаєте, що працює комплексна програма по підтримки, підтримки якраз ветеранів. Левову частку навантаження несе наш центральний стадіон М С К Дніпро, ви знаєте, да? І дивилися передачам. І також, користуючись нагодою, хотів би подякувати керівнику, який е, взяв якраз нетипову функцію на себе, а дійсно, тому що починаючи від е, таких видів спорту, як ампфутбол, ну і інші, які де задіяні якраз наші ветерани, які втратили кінцівки. І ми розвиваємо, ми працюємо. Зараз йде ремонт спортивного реабілітаційного залу там, на міському спортивному клубі Дніпро. Я думаю, що до кінця року ми це все завершимо. Трошки не вистачає обладнання, трошки не вистачає обладнання, обладнання специфічне. Хотілося б це обладнання купити найкращих виробників, щоб воно дійсно е- стало е- і слугувало з користю для наших ветеранів.